Аутизм є одним з тяжких порушень розвитку, яке характеризується серйозними недоліками соціальних і комунікативних навичок поведінки. Багато батьків питають, а коли ж він вообще, цей аутизм, з'явився? З'явився, як не <clears throat> странно, він ще в 18 сторіччі. Люди замітили, що описи медичні, значить, людей, котрі страждали на аутизм, вони не розмовляли, були замкнуті і мали надзвичайно добру, але мали надзвичайно добру пам'ять. Аутизм було описано у 1943 році психіатром Лео Каннером, коли він заглядав за 11 дітьми, які протягом перших років свого життя повністю замикалися у собі. Вони не сприймали і інших людей, уникали зорового контакту, не проявляли розуміння соціального боку життя, частково або повністю не могли оволодіти мовленням і постійно повторювали одні і самі стереотипні рухи. Для таких дітей також було характерно, що вони хворобливо, маніакально наполегливі були, вимагаючи, щоб кожного разу у незмінному вигляді відтворювалися їхні улюблені матеріали і заняття. Каннер назвав досліджування явища раннім інфантільним аутизмом. Він відзначив основну рису аутизму як нездатність дитини з самого початку життя співвідносити себе з людьми та ситуаціями. Беручи до уваги ранній вік, у якому наступає захворювання, Каннер прийшов до висновку, що причиною аутизму є вроджена нездатність до установлення близьких відносин з іншими людьми. І так ми можемо сказати, що аутизм – це розлад мозку, але часто призводить до складнощів у комунікації, а також характеризується вираженим дефіцитом особистісних, соціальних, мовних і інших сторін розвитку та навичок спілкування. Значить, а зараз я хочу звернути увагу на ознаку аутизму у дітей. Значить, перший прояв аутизму – це практично повна відсутність зорового контакту. Тобто дитина встановлює його вкрай рідко або робить це незначним чином. Ну, дивиться так ніби крізь або якось скоса.
Також малюк не проявляє ніякого інтересу до навколишнього світу і людей. Грається переважно на самоті. Якщо спостерігається за ним, то можна помітити, що він немов перебуває в якомусь своєму світі. Як іноді кажуть мамочки: ой, в мене така спокійна дитина, да? Куди посадила, там і сидить. Інші та мами за дітьми бігають, а в мене цих проблем немає. Так от, це одна із таких звісточок, що на дитину потрібно звернути увагу. Далі, визначити аутизм можна також за тим, що дитина не реагує на прості звернення або вказівки. При цьому ви знаєте, що у вашої дитини нема ні слухових проблем, ні проблем з зором. І перше, чого немає, це вказівного жеста. Це вже говорить на те, що на дитину треба звернути увагу і додати до якихось спеціалістів. Далі ознака в тому, що дитина не намагається повторити, копіювати поведінку батьків або інших дітей. І ще одна риса – це абсолютно не цікаве гратися з ровесниками. Тобто дитина грається сама з собою, їй не цікаво то, що появляється у дітей, що вони повинні сюжетно-рольові якісь ігри грати, між собою спілкуватися. У таких дітей цього немає. Також ознакою аутизму ми можемо вважати таке, що дитина заговорила, а потім перестала, замовкла. Розвиток мовлення не відповідає віку. І у важких випадках мовлення взагалі відсутнє. Розпізнати аутизм можна і за манерою спілкування. Діти з такими відхиленнями можуть спілкуватися, не використовуючи міміку або жести. Також малюки можуть багаторазово повторювати одні і ті ж слова та вирази, які вони чують із розмов батьків чи по телевізору. І ще одна ознака аутизму, коли дитина при розмові з нею повторює останні почуті слова. Або іще ознака така, то, що для нормотипової дитини нормально це обіймашки і дотики, то така дитина намагається уникати дотиків і обіймів. Також проявляється аутизм перед страхом і непереносимостю перед гучними звуками. При цьому дитина може закривати долонями очі та вуха, тим самим показуючи, що їй некомфортно. І також можуть ознакою аутизму бути якісь стереотипні рухи. Це і похитування, і обертання головою.
І ще одна така риса – це дитина може протестувати проти будь-яких змін у навколишньому світі. Ну, тобто я повинен ходити по одній і той же дорожці, я повинен сидіти на одному там і тому стулі і столі. Оці всі можуть бути причиною. Так, значить, третя наша така підтемка буде – це класифікація раннього дитячого аутизму за ступенями тяжкості. Виділяють чотири групи розвитку раннього дитячого аутизму, кожний із яких характерний своїми нюансами. Значить, перша – це повна відчужденність від того, що відбувається навколо. При спробах взаємодії з такою дитиною характерний вияв крайнього дискомфорту, відсутність соціальної активності, навіть близьким важко добитися від такої дитини що-небудь у відповідь реакції, навіть ту же усмішку чи погляд. Діти даної групи прагнуть не мати ніяких точок зіткнення з навколишнім світом. Вони можуть ігнорувати, наприклад, мокрі пелюшки, і навіть, ну, то, що життєво важно, голод. І дуже важко переносять погляд очі в очі, і уникають різних тілесних контактів. Це в нас така сама важка перша група. Друга група – це активне відкидання навколишнього середовища. Воно характеризується не як відчужденність, а як ретельна вибірковість в контактах із зовнішнім світом. Дитина спілкується з обмеженим колом людей. Часто це хто? Саме близькі люди, це батьки чи близькі люди. Проявляє підвищену вибірковість в їжі, одежі. Будь-яке порушення звичного ритму життя веде до сильної афектної реакції. Причому вибірковість їжі може доходити до такого, що от ми не можемо це зрозуміти. Дитина може їсти просто жарену картоплю і з кетчупом. Ніякі інші продукти приймати не будуться. Ілі це буде тільки тверда їжа, ілі це буде перетерта їжа. От такі особливості. І якщо йде порушення звичайного ритму життя, то все це буде вести до сильної афектної реакції. І ця афектна реакція у кожної дитини проявляється по-своєму. Значить, дітям цієї другої групи більш ніж іншим властиво переживати відчуття страху, на який вони реагують агресивно. Буває, що агресія приймає форми даже аутоагресії, тобто діти можуть там собі якось шкодити, кусати, щипати, битися головою. Спостерігається велика кількість мовних і рухових стереотипів. Ну, дивлячись на все це, <clears throat> Діти набагато більше пристосовані до життя, ніж діти, про яких я казала, відносяться до першої групи. Значить, третя група це захопливість аутичними інтересами. Діти цієї групи прагнуть сховатися від навколишнього світу в своїх інтересах. При цьому їх заняття виявляються в стереотипній формі і не носять пізнавального характера. Ну, тобто вони можуть там маніпулювати предметами, щось таке робити, но це не буде. При цьому вони можуть в якоїсь одної отраслі бути розвиненими. Наприклад, якщо мені подобається малювати, я буду малювати, але при цьому я не буду ні читати, ні писати. Вот. Інтереси часто носять похмурий, такий агресивний характер. І четверта подгрупа – це надмірна трудність у взаємодії з навколишнім середовищем. Найбільш такий легкий варіант прояву аутизму. Основною межею є підвищена уразливість таких дітей. Уникнення відносин, якщо дитина відчує яку-небудь перешкоду, і чутливість до чужої оцінки їм присутня. Но хочу сказати, що при правильно організованій корекційній роботі по всіх цих групах, на які условно поділені діти, можливе просування дитини за даними стадіями соціальної взаємодії і пристосування такої дитини до навколишнього середовища. Так, я вибачаюсь. І, <clears throat> Тань, там трошки передвигай, будь ласочка, по тому, як я слайди. Да, це то, що ми казали, що види тут більш розкрита більше синдром Аспергера, синдром Каннера, це аутизм, викликаний хромосомною аберацією, ну, багато на що воно поділяється. <clears throat> І ще, наступне, Таня. Причини виникнення аутизму. Це дуже така проблема, яка дуже цікавить батьків. В наш час загально прийнятою ну, є точка зору, згідно якої аутизм представляє собою порушення розвитку нейронних структур. Тобто у цих дітей нейрони працюють не зовсім так, як вони працюють у нормотипових людей. А так вже мають біологічну основу і ще якісь такі, ну, це я пізніше скажу, все ж таки склоняються, що причина є і в генах. Значить, проблема раннього Значить, ага, зараз. Хочу сказати, що хромосомні порушення і генетичні мутації все ж таки наукові дослідження ведуть к тому, що вони мають свій внесок, так сказати, в тому, що відбувається потім неправильний розвиток. Відкриття порушення, наприклад, фрагменту Х-хромосоми у двох-трьох дітей, які страждають аутизмом, привернуло увагу вчених до даної проблеми і причини аутизму. Значить, багато чого робиться в молекулярній генетиці. Це такі багатообіщаючі зараз досліди проводяться з використанням молекулярної генетики. І останні дослідження схилилися к тому, що все ж таки виявили ген, який, вирогідно, є геном схильності до аутизму. І він виявлений у сьомій хромосомі. Но до кінця проблема, від чого це відбувається і як це відбувається, так сказати, до кінця іще не ізучена, і ще все це доробляється. Наступна тема – симптоми аутизму. Враховуючи <clears throat> різницю прояв захворювання, кожен випадок дитини унікален. Нема ні одної дитини, наче симптоми там є одні і те ж, но однакових дітей не буває. Це я можу даже сказати зі свого загального опиту. В залежності від віку ознаки цього аутизму проявляються по-своєму. Значить, ми виділимо так: це ранній аутизм, дитячий аутизм, а також є таке поняття, як аутизм у дорослих. Я це, коли ми дійдемо до аутизму до дорослих, уточню ще. Значить, проблема із спілкуванням, підвищена або знижена чутливість, відсутність зорового контакту, уникання змін, ходіння на носочках, надмірна активність, проблеми зі сном. Проблеми зі сном возникають у 70% дітей з аутизмом, нерозуміння емоцій, в чому і проблема, переважні ігри наодинці і затримка розвитку. Ітог, ми розібрали, так сказати, початок, історія, Розклади, да. І якщо які питання у батьків будуть, я хочу, щоб писали в лічку. Чи якісь питання, які ви хочете, щоб ми з вами розібрали на наших вебінарах, теж, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення, і ми зможемо, якщо це буде питання, яке інтересує багатьох, цікавить, то ми візьмемо його за основу і проведемо по ньому вебінар.
Так, дякую всім. Я думаю, що контакти у всіх є. Пишіть, ми сплануємо слідуючу зустріч за темою, яку буде обрано, або, в принципі, у Нони.
І продовжимо то, що я намітила, ми продовжимо.
Так.
Темою наступною я хотіла б сказати, значить, гіпочутливість і гіперчутливість. Це по діткам і як з цим справлятися. Якщо ця тема буде цікава, то ми продовжимо.
Добре, тоді будемо завершувати нашу зустріч. Дякую, що доєдналися, що зацікавилися. Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.